Трійні пригоди. Незерські пригоди, 3-й сезон. Добре. Ідемо, Херобрайн, гуляти.
Ей, почекайте, я хочу теж з вами хочу.
А Фіровс, що ти тут робиш? Знаєш, я просто хочу теж з вами погуляти.
Ну йдем.
А? Мені здається, там хтось є.
Тому що я дуже близько.
Добре, йдем. Може, привиділось. Ну та, таке теж можливо. Таке теж дуже сильно можливо. Так, Херобрайн. І куди підемо? Ну, я не знаю, але... А? Будь ласка, не йдіть в закинутий будинок, тому що там щось може бути нецікаве. А! Підемо! Куди? Йдемо в закинутий будинок. Закинутий будинок? Ти здурів? Ні, я не здурів. І де цей закинутий будинок? Твій закинутий будинок. А ти точно впевнений, що тут безпечно? А вже ж так.
Я теж не впевнений.
То що може статися поганого? А. Ви йдете чи як? О, ви йдете. Так. Ну йдете, тут нічого цікавого немає. Йдемо назад. Де ми? А, ми точно, ми ж тут. Добре, якось дивно двері. Чому двері не відкриваються? Відкривай. Добре, може нас всі відкриються. Це дуже дивно. Ну і відмічки є. Так, що таке? Давай. Нічого не виходить. Ход. Значить, перше.
Тут. Тут. Зараз ми такого виберемось. Ні. Може, саме перше. Ні. Лишило тільки 6 відмичок. Це останній шанс. Все, вийшло. А що? Чому не відкривається? Ну, ти старався. Фірус, тобі дуже легко казати, як це відкривати. Ну, попробуй давай ще раз. Я попробую знайти ще при... Може, ключ є? Я не знаю. А де Херобрайн? Я не знаю, але ти не буде десь тут. Може, я ключ є? О, Херобрайн! Я просто шукав ключ. Я теж перевірив, що там закриті двері. Ну, я шукав ключ. А, і я теж з Фірус. Я попробую зараз знайти відмички. Відмичка. О, ключ! Нарешті я можу вийти біля того заброшки. Та, мені би теж пошвидкіше. Будемо дивно знову тренуватися. Вже стемніло. Я бачу. Стійте, Вайзер! Та, це я. Я зараз не хочу тобою бити, мені не навіть виходити. О, ні. Ти думаєш, що мені буде цікаво? Да. Може, зараз буде просто приймемося і ми просто втікнемо. А мені погано. Добре, я буду з тобою битись. Активація суперформи. Тікаємо!
Втекли. О, Робан, ви якраз ми хотіли тренуватися. Ми прийшли.
Ну що, як, Вайзер, ти їх спіймав? Ні. Пробити як не зміг, тому що вони мене просто прибили. Ти нічого не можеш, кусок гамна. Вали сюди. Ну почекай, pro blue player. Ну, почекай, pro colour Player.
Думаю, ми більше туди не повернемось. Я теж. Надіюсь.